На формі списку додавання призначень реалізована можливість виключити додавання нових призначень через модальне вікно. У розділі «Послуги» з'явилася відмітка «Без форми дозаповнення». Для користувачів, які працюють з призначеннями в ЕСОЗ, ця відмітка буде встановлена за замовчуванням. Обравши послугу зі списку, послугу одразу буде додано до призначення з можливістю редагувати її кратність, тривалість та додати коментар. За потреби користувач може перейти до повної форми редагування, натиснувши на олівець, у вас відкриється модальне вікно, де за потреби ви можете додати посилання на спостереження або клінічну оцінку, якщо мова йде про виписку лікарських засобів. Також з'явилася відмітка «Не заповнювати та не передавати дані в ЕСОЗ про дату завершення такого призначення». Для зручності ви можете скористатися калькулятором призначення, тобто вказавши тривалість днів, розписати кількість за один раз, скільки буде тривати така процедура, система порахує загальну кількість хвилин до виконання такої процедури пацієнту. Або якщо не заповнювати тривалість в днях та не вказувати кількість за один раз, ви можете одразу прописати загальну кількість таких хвилин або штук до виконання процедур пацієнтом. Було змінено порядок розташування кількості хвилин та разів до виконання процедури. Поля, які мають бути обов'язково заповнені, позначені червоною зірочкою, а дані, які відправляються в ЕСОЗ у випадку їх заповнення, позначені логотипом НСЗУ. Блок «Час виконання» було згорнуто за замовчуванням, за потреби його можна розгорнути та вказати час виконання. А для додавання лікарських засобів, обравши програму, далі необхідно вказати лікарський засіб, і на формі додавання або редагування такого лікарського засобу було виведено можливість вказати посилання на клінічну оцінку пацієнта, також на спостереження, і додатково система підказує лікарю, яку кратність лікарського засобу необхідно ввести таке призначення.